У 16-му, на початку 17 століття Перу і Мексика відправляли до Іспанії колосальні обсяги золота та срібла. У своєму невпинному прагненні до багатства іспанці використовували всі доступні засоби. Наприклад, у 1532 році конкістадор Франсіско Пісарро захопив у полон правителя інків Атавальпу. Щоб отримати свободу, той запропонував завойовникам неймовірний викуп – заповнити приміщення, де його тримали в кайданах до стелі золотом, а сусідню кімнату двічі сріблом. Пісарро погодився. Впродовж більш ніж 3 місяців інки збирали золото та срібло і звозили його в місто Кахамарка. А коли Атавальпа виконав свою обіцянку, іспанці стратили його, а скарби забрали собі. Отримане золото та срібло вони переправили до Іспанії, а там дорогоцінні метали з Нового світу перетворили на монети та ювелірні вироби. Найбільш технологічно розвиненим на той час був королівський монетний двір Сеговії. На ньому використовували гідравлічні гвинтові преси, які забезпечували високу якість карбування великих монет. У 1609 році король Іспанії Філіп III замовив на монетному дворі Сеговії сентен – величезну золоту монету номіналом 100 ескудо. Її виготовили з золота 917-ї проби діаметром 71 мм і вагою у 339,35 грама. Аверс цієї монети був прикрашений коронованим щитом іспанської монархії з гербами Кастилії, Леона, Арагону, Португалії, Австрії, Бургундії, Брабанта та інших територій, що карбували монети під контролем Габсбургів. На реверсі був зображений іспанський хрест. Цю монету було випущено спеціально для короля як презентаційний експонат, покликаний продемонструвати міць і багатство Іспанії. Філіп III був задоволений і в наступні роки замовив карбування додаткових сентенів. До наших днів збереглося лише декілька таких монет, які викликають неабиякий інтерес заможніх колекціонерів. Так от, екземпляр 1609 року нещодавно встановив рекорд на швейцарському нумізматичному аукціоні. Ці 100 ескудо стали найдорожчою в світі європейською монетою. Їх продали за неймовірні 2 мільйона 300 тисяч швейцарських франків, а це 2 мільйона 993 тисячі 498 американських доларів. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.